Чорнобильську катастрофу та її героїв сьогодні згадуємо вчергове. З нагоди Дня ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській АЕС в Івано-Франківську біля пам'ятника жертвам Чорнобиля відбулася панахида. Вшановувати пам'ять прийшли представники влади та громадськість. Міський голова в своєму виступі анонсував нову програму соціальних допомог, яка буде розглянута на сесії міської ради.
Ми десь підсумували всю допомогу, яку надається через соціальний захист, і в тому числі чорнобильцям. В тому числі в цій програмі будуть передбачені кошти, ну, зокрема, на таку річ, як на похорони, навіть тих же ліквідаторів і інших пільгових категорій. Ми це зробили заради того, щоб зібрати цю всю інформацію, щоб бюджетні кошти витрачалися дійсно ефективно.
В Івано-Франківську є понад 1000 людей, які справді воювали з чорним атомом, згадує один із ліквідаторів Нестор Мартинець.
Було жутко, коли заходиш до хати, і люди лишали котей, собак, і ти заходиш до хати, і коло дверей собака і кіт вже, звичайно, мертві, чекають на тих господарів, які ніколи не повернуться до своєї хати.
У той час Нестор Мартинець працював у міліції й був начальником одної із чотирьох частин Чорнобильської зони. Як пригадує, тоді їхнім одним із головних завдань було не лише охороняти територію, а й не допускати людей кримінальної зовнішності.
Перші кримінальні бандитські угрупування були створені у Чорнобильській зоні, тому що люди, коли відти виїхали, там залишилися пивниці, там залишилися квартири, там залишилося все, там їжа залишилася, все лишилося. Тому що людям казали, що ви їдете на 2, на 3 дні і потім повернетеся.
Нагадаю, в кінці листопада було закінчено будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. 14 грудня Держкомісія прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд. Відтак ліквідатори розцінили це як свою перемогу. Від 2006 року цей день відзначається офіційно.